Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про все цікаве, що відбувалося за останні дні в ігроіндустрії. Але, як завжди, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Телеграм, де крім новин завжди є багато цікавого. По можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У. І поїхали розбиратися. Журналіст Джеф Кейлі опублікував хайп-трейлер церемонії відкриття виставки Gamescom. У ролику показана динамічна нарізка з кадрами новинок, які з'являться в рамках івенту. Очікується, що на презентації розкажуть подробиці про Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, Phantom Liberty, Black Myth Wukong, Alan Wake два, Assassin's Creed Mirage, Call of Duty Modern Warfare три і про багато інших. Також чекаємо там показ Stalker два. Шоу Opening Night Live розпочнеться двадцять другого серпня о двадцять першій нуль нуль та триватиме десь дві години. Звичайно, на каналі ми випустимо окремий відос зі всіма анонсами виставки. Шутер The Finals від ветеранів розробки Battlefield, як виявилося, вийде дуже скоро. Про це стало відомо завдяки останньому звіту компанії Nexon. Це буде фрі-ту-плейка, яку обіцяють релізнути до кінця року, спочатку на П К, а потім і на консолях. Перед виходом на компи автори проведуть відкрите тестування для бажаючих. По суті, це шутер, але він не зовсім простий. Нас чекають видовищні руйнування навколишнього середовища, але гравець сам вибирає свій стиль. Можна підкрастися до противника ззаду або підривати усю будівлю, де засіли противники. Коротше кажучи, місцеві арени можна буквально зрівняти з землею. Зараз гра на одинадцятому місці у рейтингу очікуваних ігор Steam. Студія TiMi Group представила перезапуск серії шутерів Delta Force. У перезапуску з'явиться мультиплеєр, а розробники обіцяють великі карти з військовою технікою та підтримкою до тридцяти двох гравців у матчі. Буде і сюжетна кампанія, а історія заснована на фільмі Рідлі Скотта «Чорний яструб». Нова гра виглядає як справжній нащадок Delta Force, хоча у мене є сумніви щодо гри, бо це може виявитися звичайною мобільною дрочильнею, розробленою майстрами мобілок TiMi Studio. До того ж, гру видає Tencent, тобто можна очікувати грінд і free-to-play елементи. Ігровий процес, як повідомляється, було записано в пре-альфа версії тайтла. Реліз відбудеться на П К, консолях та мобільних. Все-таки Remedy не захотіла конкурувати з десятком інших великих новинок, які вийдуть всередині жовтня, і перенесла Alan Wake два з сімнадцятого на двадцять сьоме жовтня. Справа в тому, що як мінімум на початку місяця вийде Assassin's Creed Mirage, а потім сімнадцятого жовтня Spider-Man два, тринадцятого Ж зарелізиться Lords of the Fallen. Хоча тепер Алану прийдеться конкурувати з іншим хорором, як Alone in the Dark, але одна гра краще, ніж п'ять. Автори гри сподіваються, що перенесення дасть публіці достатньо часу на знайомство з іншими цікавими іграми. Але розробники Alan Wake два не розраховували, що у них з'явиться ще один конкурент у і так завантаженому жовтні. Так, видавництво п'ятсот п'ять Games підтвердило дату виходу Ghostrunner два, яку до цього злив інсайдер. Сюжет розгорнеться після подій першої частини. З нового в екшені з'явиться можливість буквально літати на мотоциклі. Автори також обіцяють покращений level design та оновлені геймплейні механіки. Кіберпанк екшен надійде у продаж двадцять шостого жовтня і має три видання. Стандартне коштує тисячу гривень, делюкс продають за тисячу триста і Брутал за дві тисячі триста. Прикро, що лише володарі останнього отримають ранній доступ до гри на сорок вісім годин раніше. Також нагадаю, що в грі буде українська локалізація тексту. Приблизно рік тому Bethesda анонсувала покращену версію Fallout чотири для пі ес п'ять та Xbox Series з модами чотири ка, різними режимами роботи та іншими графічними наворотами. Але інфа про неї після анонсу більше так ніде й не з'являлася. Причина очевидна – студія зайнята розробкою Starfield. Піт Хайнс навіть це прокоментував. Можливо, ви не в курсі, але через кілька тижнів ми випускаємо нашу нову гру, яка для нас зараз є головним пріоритетом, але ми не забули про Next Gen версію Fallout чотири і розповімо про неї, як тільки з'являться важливі новини. Хоча Бесідка і обіцяла викотити покращений Fallout чотири цього року, але поки що не ясно, які у них плани зараз. Я сподіваюся, що гарний реліз Starfield їм додасть мотивації. Але фанати пишуть, що тепер Fallout чотири вийде в наступному році лише після прем'єри серіалу Fallout від Amazon. Том Хендерсон розповів, що у Spider-Man два буде ціла низка налаштувань доступності. Деякі з них можуть впливати на геймплей, типу як чіт-коди. Наприклад, можна уповільнити геймплей на тридцять-сімдесят відсотків або включити покращений auto-aim, увімкнути автоматичне завершення к'ю ті і чи випускати одразу три павутини, щоб обплутати більше ворогів. Також можна знизити швидкість цілей чи пропускати головоломки. Гра отримає контрастний режим, опції для управління розмиттям у русі, хроматичною аберацією і зернистістю картинки. А щоб швидше знаходити колекційні предмети чи цікаві об'єкти, гравці зможуть увімкнути висококонтрастний режим павучого чуття. Spider-Man два матиме два режими роботи: якість, роздільна здатність чотири ка в тридцять еф пі ес з трасуванням променів та додатковими ефектами, продуктивність, апскейл до чотири ка в шістдесят еф пі ес без трасування та додаткових ефектів.
DICE анонсувала шостий сезон Battlefield дві тисячі сорок два. Він почнеться у жовтні, але до цього пройде ігровий івент Redux. В батлу додадуть нову систему прогресії з жетонами, за них можна буде розблоковувати нагороди, такі як скіни для персонажів та зброї, а також контент з магазину, який був доступний в попередніх сезонах. Якщо ви забули про існування Skull and Bones, то це не означає, що про неї забули в Ubisoft. Днями вийшов новий трейлер на честь запуску закритого бета-тестування, яке заплановане на П К з двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня. На З Б Т буде доступна лише англійська мова. Відмічу, що недавні чутки говорили про те, що навіть тестери відмовлялися грати у цей витвір мистецтва. Тому юбіки розраховують на звичайних гравців, які будуть нагороджені ексклюзивними косметичними предметами, які будуть доступні у релізній версії. Ну а системні вимоги бети, які у вас на екрані, здивують, мабуть, будь-кого. Для рекомендованих там маячить відеокарта рівня ар ті екс двадцять сімдесят, а для максималок в чотири ка висить ціла ар ті екс тридцять вісімдесят. Що тут сказати, мабуть, Оптимізон вийшов погуляти. Тим не менш, цікаво буде глянути на цей шедевр. Неважко помітити, що дві тисячі двадцять третій – чудовий рік для ігор, скільки крутих проєктів вже вийшли і скільки гучних релізів ще чекають попереду. Звичайно, головний з них Starfield, хайп навколо якого цілком виправданий, адже це перша нова франшиза від Bethesda за останні декілька десятиліть. І першими враженнями від Starfield поділився інсайдер і контент-мейкер Тайлер Маквікер. Його запитали про його враження в ранній версії Starfield, на що він відповів деякими загальними реченнями. Судячи з усього, Starfield починається дещо повільно, тому гра вивалює на вас дуже багато складних систем та механік, які доволі довго і важко освоювати. За словами Тайлера, основний сюжет починає розкочегарюватися лише після декількох годин від початку, і цей своєрідний пролог він називає доволі химерним. Схоже, що Starfield матиме вступ ще довший, ніж у Fallout чотири, однак блогер стверджує, що як тільки ви повноцінно вступаєте в головну сюжетну арку, Starfield розквітає на очах. Ба більше, Маквікер сказав, що у Starfield за п'ятнадцять годин гри у нього не було жодного багу. При цьому проект Тода Говарда виглядає настільки добре, що не віриться, що її створили на Creation Engine. Вірити цьому чи ні, справа, звичайно, особиста, але це доволі точно важлива і дуже приємна інформація, особливо для тих, хто думав, що нас чекає новий кіберпанк. Також розробники поділилися деякими свіжими деталями гри. Отже, у кожному великому місті ви зможете отримати житло. Деяку нерухомість можна купити за гроші, деяку можна отримати в нагороду за проходження квестів. За вчинення правопорушення у цих містах ви можете буквально потрапити до в'язниці або заплатити штраф чи банально зафайтитись із місцевою охороною. У грі буде контрабанда, що було зрозуміло із попередніх презентацій, яку вам потрібно буде провести повз патрульні кораблі.
Для цього гравцю потрібні спеціальні потаємні модулі для космічного човна. Все як у сигаретних контрабандистів на польському кордоні. Якщо вас упіймають із такими прикольними товарами, то у персонажа з'являться проблеми із правоохоронцями. В одній із сюжетних арок вам потрібно стати подвійним агентом і проникнути в небезпечну організацію. Там буде кілька варіантів проходження. Результат цієї місії буде залежати лише від вас. У грі буде двадцять персонажів-напарників, яких ви можете завербувати у команду. Кожен зі своєю історією, сильними і слабкими сторонами і перками, але прокачувати їх не можна. Більше того, компаньйони відіграють важливу роль у грі і сюжеті загалом. Із цікавого, за всі фракції можна грати одночасно і пройти гру за всі незалежно одна від одної. Також відмічу, що всесвіт гри статичний, як і у інших іграх, тобто він ніяк не розвивається без присутності гравця. А ще розробники відмічають, що пройти ер пе ге, будучи пацифістом, у вас не вийде. Виклик кинуто, так би мовити. А ще попит на колекційне видання настільки великий, що магазини не справляються з кількістю замовлень і відміняють їх користувачам. Ну а перші огляди вийдуть тридцять першого числа, тому чекаємо. Є чудові новини для фанатів серії Stronghold. Можливо, ви пам'ятаєте, що ми створили обговорення щодо додавання української локалізації у перевидання Stronghold Definitive Edition в Steam, яке набрало дуже багато коментарів, і розробники нас почули, пообіцявши як в обговоренні, так і в своєму відео питання-відповіді, що додадуть у гру текстову українську локалізацію. Вкотре кажу, що тільки діалог із розробниками зможе щось змінити, тому будемо продовжувати намагатись добитись локалізації у іграх, створюючи обговорення. Тому обов'язково вас закликаємо не на словах, а на ділі додати собі гру у список бажаного, а також підтримати розробників на релізі, якщо ви фанат гри, адже українці хочуть грати українською. Також ми створили такі обговорення для Titan Quest два і Modern Warfare три. Також дякуємо всім, хто долучився до обговорення. Мабуть, і так зрозуміло, що продажі Baldur's Gate три на П К виявилися дійсно вражаючими, але точних цифр ми так і не знали до цього моменту. Їх оголосили, мабуть, не найтривіальнішим способом, якщо точніше, то посольство Бельгії в Китаї опублікували дані на сторінці Weibo, що гра продалась тиражем більше ніж п'ять цілих дві десятих мільйони копій за даними на шістнадцяте серпня. Очевидно, з релізом на пі ес п'ять цифри виростуть ще більше, але і так зрозуміло, що Ларіани отримали свій бестселер. До речі, наш огляд можете глянути на каналі.
Ні для кого не секрет, що колосальний успіх God of War Ragnarok лише підкинув мотивації для Santa Monica Studio, і вони вже давно розробляють сиквел. Цю інформацію днями лише підтвердив оновлений список вакансій студій. Автори Бога війни зараз шукають дизайнера бойової системи, який зможе працювати над таємничим неанонсованим проектом, але зазначається, що кандидат повинен глибоко розуміти геймплейні основи дилогії, включаючи загальні системи, механіки та патерни ворогів. Очевидно, що це не проект від Корі Барлога. Він зараз займається іншою грою, і вона вже на завершальній стадії розробки. Висновки лише одні. Нас чекає продовження God of War Ragnarok, але не варто розраховувати на швидкий анонс. Відбувся офіційний анонс Modern Warfare три, яка буде прямим продовженням M W два у всіх сенсах. Розробкою вже кілька років займаються Sledgehammer і Infinity Ward. Сюжет розгорнеться навколо протистояння Task Force сто сорок один і капітана Прайса проти червоного спецназу на чолі з Макаровим. У трейлері можна побачити штурм ГУЛАГу та відому русофобну місію No Russian. Будуть відкриті завдання, які зроблять акцент на виборі гравців, як то проходити по стелсу чи штурмувати напряму. Ключову роль відіграють сюжетні арки центральних персонажів, і багато з них знаходяться лише на самому початку свого шляху. Тому перезапуск Modern Warfare лише розпочав свій шлях. Більше деталей про сюжет розкажуть на Gamescom. Щодо геймплею, то, за словами розробників, гравців чекає досить багато цікавих змін. Новою фішкою у перестрілках стане тактична стійка Tac Stance. Розробники описали її як ідеальну середину між стрільбою від стегна та прицільним вогнем. У тактичній стійці оперативники знімають зброю з плеча та тримають її в нахиленому положенні для вогню. Він створений для успішного бою в ближньому бою, жертвуючи деякою точністю заради покращеної мобільності та мувменту. Це також можна використовувати під час перевірки кутів. Потрібно буде спробувати особисто, щоб зрозуміти, чи буде ця механіка корисною, проте виглядає однозначно цікаво. У грі буде відміна майже всіх дій, які ви робите: відміна підкату, перезаряджання, відміна кидка гранати і так далі. Перки дозволять вам прицілюватись ще у підкаті. Тактичний спринт буде відрізнятись залежно від того, з яким класом зброї ви пересуваєтесь. Всі перки будуть активуватись на початку матчу одразу. Також з'являться чотири перки спорядження – шолом, жилет, рукавиці та ботинки. Кожне спорядження ви можете обирати самі. Життя гравця має сто п'ятдесят хітпоінтів, тобто time to kill виросте. Спірне рішення, оскільки в M W два з Т Т К і так все було нормально.
Але так було завжди. Кожна частина його змінює. Усі оперативники, всі ваші скіни, вся зброя перенесеться у нову ем ве три, що не може не радувати. До того ж у грі з'являться багато нових стволів і вже підтверджено повернення культової ей сі ар. На релізі буде шістнадцять карт з оригінальної ем ве два дві тисячі дев'ятого року, такі як Wasteland, Estate, Favela і Термінал. Цього, в принципі, достатньо, хоч це було і найпростіше рішення, ніж якби вони створили карти з нуля. Ще дванадцять карт для режиму шість на шість планується додати у сезонах. Також вперше у перезапуску серії ем ве з'явиться режим зомбі, який робить Treyarch. Йдеться про доведений до пуття режим Outbreak із Cold War. Ви зможете об'єднуватись з іншими гравцями, знаходити цікаві великодки та, звичайно, протистояти ордам зомбі. Ті, хто зробив передзамовлення, отримають ранній доступ за тиждень до релізу. Що може порадувати, так це цінова політика ActiBliz. В Україні гра коштує не сорок гривень, а дві тисячі чотириста п'ятдесят за звичайне і три тисячі п'ятсот за ультимативне видання. Хочеться запитати Activision, де регіональні ціни? Як би там не було, гра вийде на всіх актуальних та пастген платформах десятого листопада. Нова частина Tomb Raider може бути анонсована вже найближчим часом, оскільки офіційний сайт франшизи натякає гравцям, що їх чекають важливі новини. Більше того, рік тому стався витік інформації про чергові пригоди Лари, в якому стверджувалося, що наступна гра вже знаходиться в розробці. Головна деталь – розкрадачів гробниць буде кілька. Це був би доволі сміливий крок – дати Ларі, яка завжди працює одна, цілу команду. Тепер на першій сторінці сайту Tomb Raider з'явилася можливість підписатися, щоб отримувати останні новини про Лару Крофт на вашу електронну пошту. Новини будуть присилатися за вказаною адресою, натякаючи на те, що Crystal Dynamics готується представити першу повноцінну гру про розкрадачку гробниць після трилогії. Цією новиною поділився аккаунт Tomb Raider News. Це лише підкріплює чутки, що з'явилися раніше, що нова гра буде представлена у цьому році, тож, можливо, ми дізнаємося про неї вже дуже скоро. Автори екшен ар пі джі Black Myth Wukong показали сорокап'ятихвилинну геймплейну демонстрацію. Варто зазначити, що команда розробників внесла деякі зміни в пробну версію на основі відгуків і пропозицій, отриманих під час закритого тесту. Сайт ай джі ен опублікував матеріал по грі, і зараз ми поговоримо про все це. Отже, демка дала гравцям набір навичок та екіпіювання, яке можна отримати у фінальній версії. На додаток до базових легких і важких атак, стійки атаки головного героя можна будь-коли перемикати між трьома різними положеннями, включаючи форму розгрому, форму стовпа та форму удару. Також є дві здібності трансформації. Одна перетворює нас на вовка, а інша призводить до створення істоти з атаками отрутою. Важливо зазначити, що стійки і ваш стиль може дещо відрізнятися залежно від поточного етапу гри.
Першого боса звуть Сороконіжка Гуай, і він з'явився в першому ігровому трейлері. Його методи атаки включають перекати, сильні удари і можливість випускати отруйний газ. Цей газ повільно отруює головного героя, спричиняючи поступову втрату здоров'я, яку можна вилікувати, вживаючи протиотруту. Бос вважається відносно легким загалом з точки зору складності. Ознайомившись із моделями його атак, більшість гравців зможуть легко його перемогти. Другий бос – мавп'ячий ватажок, його теж показували раніше. Ця битва також має особливість. Якщо здоров'я вождя зменшується наполовину протягом певного часу, це запускає другу фазу. Щоб зустріти мавпу з крилами, головному герою потрібно далі пройти. У цьому стані агресія мавпи та дальність атак значно зростають. Третій бос – тигровий авангард. Цього разу тигровий авангард чекає гравців у калюжі крові в храмі. За словами розробників, цей бос гратиме роль у сюжетній лінії як N P C, тому ви будете свідками того, як він використовує цю навичку під час бою. Одним із основних моментів цієї сцени є те, як вода динамічно змінюється в ході бою. Бос може похвалитися найвищою швидкістю та агресивними випадами. Він володіє не тільки фізичними, але й здібностями на основі заклинань. Преса говорить, що Black Myth – класична екшен R P G з системою спорядження та прогресії, вибором магії, зброї та комбо, зав'язаних на поєднанні легких і важких атак. Також у героя буде ульта, і ясна річ, що він може стрибати і ухилятися. Миттєве ухилення дозволяє створювати фантом і ухилятися від демеджу, негайно контратакуючи. Кулдауну немає, тому це дозволяє послідовно уникати ударів, але при цьому є шкала енергії, за якою потрібно слідкувати. І хоча Black Myth має певну схожість з серією Dark Souls, все-таки це трохи різні ігри. Відмінність виникає через той факт, що в інших Souls-лайках ви володіли зброєю, як от мечами чи сокирами. Однак у Wukong основним знаряддям є посох. Взаємодія з посохом змінюється відповідно до різних рухів, створюючи різноманітний ритм і дію, навіть змінюючи його довжину під час бою. Реліз наразі заплановано на літо наступного року, як на П К, так і на консолях поточного покоління. Напишіть, що думаєте про це все в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.